Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
О, а то я щось себе два рази чув. <laughs> Думаю, щось відбулося. Пане Олександре, ну що, дивіться, екстрений випуск у нас сьогодні незвичний час. Ну, слухайте, ну і ранок таки почався неспокійний. Думав, що мені здалося, потім ні, не здалося, і сирена за сиреною. Не знаю, от тільки на сьогодні, на зараз кажуть, що понад 70 ракет було випущено. Ну, ми ще поговоримо про ракети, про те, як захищатися, що робити. Але спочатку, я не знаю, я хотів, чекав вас, хотів почути, що, може, ви знаєте. Слухайте, там почалася знову ядерна істерія. Ярс витягнули, я не знаю, він дав команду, <laughs> що його начищати до блиску, мабуть, там чи що. Але мені цікаво, і вони там викатили ще відосик, там почали знов погрожувати всім, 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 кому тільки можна, від Вашингтона до Європи, там всі усі страшні плани, 3 дні і півтори доби, і танки вже десь у Празі, там знову чи щось така історія. Слухайте, ну і саме цікаве мені з Ярсом. Слухайте, вони ж і підкреслили там також, що Ярс цей, він до Вашингтону полетить або до Британії. Тобто, я так розумію, взагалі ці Ярси їх от, проти нас їх можна використовувати? Можуть вони це зробити чи ні? Чи це суто балістична історія на великій відстані? Просто я бачу, як вони з С-300 роблять, <laughs> тому я не здивувався, якщо б вони спробували з Ярсом якусь таку історію.
Ну, я скажу так. Фактично така можливість в них є, але вони не зможуть її використати. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, це стратегічного призначення ядерна зброя. І якщо ми кажемо про те, що на сьогодні вони вже постійно використовують цей наратив про те, що вони можуть використати ядерну зброю, але поки що навіть тактичного рівня цього не зробили, то ми розуміємо, що щось насправді не так. А не так те, що вони дуже добре розуміють. Використання ядерної зброї в конвенційній війні, воно неприпустиме. І для Росії все це закінчиться фактично досить серйозними проблемами в ядерному клубі. А ядерний клуб – це, наприклад, ті ж самі Індія та Китай, які останнім часом досить критично відносяться до риторики Росії з її погрозами ядерною зброєю. Навіть на рівні погроз виключно, тому що кожна така погроза, вона має вплив, ну, наприклад, на ринок. На ринок вона має вплив, вона має біржі від цього страждають постійно, і це не подобається таким країнам, як Індія та Китай. А тому вони <coughs> вибачаюсь, Тому вони постійно натякають на те, що неприпустимо робити такі заяви, і взагалі, що всі вже розуміють, що це блеф в першу чергу, що це шантаж.
Мгм.
Ну, отже, якщо вони шантажують на цьому, хай змінюють свою риторику. Але, як ми бачимо, вона в них незмінна. Ну, це, скажімо так, це така собі якась ядерна імпотенція. От в нас є ядерна зброя, використати її не можемо.
Мгм. Ага.
Тільки лякати.
Я зрозумів. Просто, ну, тобто, ще раз до питання, ярсами цими вони по Україні можуть вгатити? Це фізично можливо?
Так, вони можуть це зробити.
Так, може, да? Ага. Так, ну, будемо сподіватися, що вони цього не зроблять, ні, такого не буде. Слухайте, ну давайте про ракетні обстріли. Слухайте, мені хотілося завжди зрозуміти. Я так дивлюся, ось Ізраїль, він, ну, от у такому становищі вже дуже багато часу. А як, от, ну, про купол зрозуміло, там технологія, вона працює, і площа, і територія Ізраїлю не така велика, як України. А ще якісь протидії існують таким ракетним обстрілам? Я не знаю, ну там попереджувальні вистріли, якісь диверсійні операції чи що. Тобто, як протистояти цій історії? Є якийсь досвід міжнародний? От, я думаю, от Ізраїль, я думав, може, вони знають, може, ви щось знаєте. Як вони там це роблять вже скільки років вже? Років 50, мабуть. <laughs> Ця історія відбувається з ракетами.
Ну, скажімо так, у Ізраїлю набагато більше можливостей здійснювати вплив на позиції, ворожі позиції саме тих країн, тих терористичних організацій, які проти Ізраїлю готують ті чи інші якісь удари, терористичні акти. А в ситуації з Україною все трохи інше. Ну, я скажу навіть так, вони використовують авіацію, щоб наносити удари по території Сирії, де розміщено бази терористичних організацій, тієї ж самої Хезболли.
Мгм.
Вони можуть впливати навіть на територію Ірану. Ну, Україна на сьогодні не має таких можливостей. Так, дійсно, ми би могли робити попереджувальні якісь дії. Наприклад, ми би могли реалізовувати попереджувальні удари по території Російської Федерації, по її аеродромам, де готуються літаки, які будуть запускати ракети і таке інше, по об'єктам, складам з ракетами, виробництву ракетної зброї. Але поки що це неможливо зробити технічно, технологічно, звісно. Ну, а також ще й реакція міжнародного суспільства, воно має свій вплив наших партнерів.
Мгм.
Угу. Так, ну там просто цікава тенденція. Я пам'ятаю, що Бен Воллес, почалися балачки з боку Великої Британії про передачу нам якихось ракет, десь вони щось там 500 чимось кілометрів літають. І стосовно того, що якщо Російська Федерація буде продовжувати обстріл нашої інфраструктури, ну вона продовжує обстріл нашої інфраструктури, ось тільки новий ранок, тому я думаю, що може і там якісь будуть зрушення з цього приводу, і дійсно зможемо якось попереджувати цю історію. Ну і взагалі російське, не знаю, мені здавалося, що після того, як почало прилітати туди до них, ось ці дрони, аеродроми, то вони якось, ну, будуть обережніші, а вони щось мені... Ракет тільки менше. Я думав, що вони десь пізніше почнуть це робити, ближче, ближче, на наступному тижні. Ну, я не знаю. Слухайте, а ось цей прилітав літак. Там була новина десь дні зо два до цього в Білорусі, який за аеророзвідкою. Це ось якраз по ці обстріли, які зараз відбуваються, чи це якесь відволікали, маневр якийсь був, чи це наперед, що з цього приводу знаєте? Угу. Не чуємо вас, пане Олександр. Ага. Та є.
Якщо ви маєте на увазі саме той літак, який було переміщено нещодавно на територію Білорусі, це А-50У, це літак ДРЛО.
О, так.
Цей літак виявляє цілі для ударів пілотами винищувачів. Тобто він, скажімо так, літак для наведення.
Угу.
Тому я не виключаю, що саме він і використовувався для того, щоб коригувати цілі наведення ракетної зброї. А я не виключаю навіть того, що зараз ми бачимо, що використовуються ракети Х-101 переважно російськими окупантами під час сьогоднішнього обстрілу території України, але можуть бути ще використані ракети Х-59, Х-101 використовуються, Х-59 можуть ще бути використані, тому що можуть підняти у повітря винищувачі Су-30, Су-35.
Угу. Угу. Зрозуміло. Слухайте, кажуть, що цей літак і сьогодні вилітав, і десь там літає. Цікава така, а впасти він може? От ми його бачили, і мені хотілося його збити, <laughs> ще коли я про нього почув, він мені не сподобався. І слухайте, а якщо от ми його де, в Білорусі, да, так я розумію, десь там він у повітрі літав. А якщо він там от упав би, це був би привід, я не знаю, для війни, для Білорусі, чи ні? Чи це законна ціль, ось такі літаки?
Треба збити, тоді побачимо.
Угу. Це тут я з вами <laughs> згоден.
Ось так.
А ну, по-перше, це літак, який не має якогось стосунку до армії Білорусі, тому його знищення, на мій погляд, не є приводом для того, щоб армія Білорусі розпочала якісь дії проти України, а навіть якщо вона розпочне ці дії, ну, скажімо так, це будуть вже проблеми армії Білорусі.
Угу. Угу. Так, з цим розібралися з літаком. Давайте розбиратися з Гіркіним. Слухайте, пам'ятаємо цю епічну історію, там як він на фронт пішов. І все, Гіркіна повернули з фронту, і мені хочеться зрозуміти, і там почалася в них, до речі, якась заруба з Соловйовим, така серйозна заруба. Той того звинувачує, що він довбень, той того звинувачує, що той нічого не розуміє. Визивають на батли, що там буде, не знаю. Мені хочеться зрозуміти, а, слухайте, а в чому була місія Гіркіна? І от в чому вона була? От ми бачили цей піар, Гіркін їде на фронт. <laughs> Зараз побачили, Гіркін повернувся з фронту. Тобто місія, ну, він виконав її чи ні, чи місія не здійснена? Бо з фронту він повернувся і сказав, що все, війна програна. Слухайте, ну така історія. Його навіть, я так розумію, вже не надихає ані загальна космічна мобілізація. Він зрозумів, що ЛДНР це більше ніяк не врятує. Тому мені хочеться зрозуміти, в чому місія Гіркіна була в цій всій історії.
Ну, насправді він не відкрив якусь таємницю Полішинеля щодо насправді ситуації в зоні бойових дій, тому що так, дійсно, це вже всі розуміють, навіть Росію, всі розуміють, що війна програна, але вони тримають ось цю якусь, знаєте, імітацію якогось того, що буде вундерваффе, яке щось може змінитися і так далі. Ну, скажімо так, Гіркін – це інформаційна зброя. Це людина, яка використовується інформаційно для того, щоб дискредитувати Міністерство оборони Росії, безпосередньо Сергія Шойгу, бо вся його критика, вона спрямована саме на це.
Угу. Угу.
Чим займається Соловйов? Ну, Соловйов, він виключно займається,
Слухайте, він зараз працює на Вагнер. Якщо, пане Олександре, якщо почути от якраз оцю між ними сварку, то він там йому таки каже, а що ж ти не пішов? І отут цікаво, там до армії, чи куди, до вагнерів, чого ж ти не пішов? Там-та тебе б навчили воювати, там пан Гіркін каже йому Соловйов. Тобто я бачу, що він працює на Вагнер, ну, фактично, на Пригожина зараз. Чи ні? Чи це така, я не знаю, реверанси якісь? Просто.
скажімо так, для Гіркіна головне – це дискредитація Міністерства оборони Сергія Шойгу. Тому що Гіркін знаходиться під патронатом фактично ФСБ. На сьогодні це людина ФСБ, і вона інформаційно саме так і використовується. Майже усі ці батли, майже усі ці зіткнення, які зараз будуть відбуватися, То ми можемо казати, що воно відбувається саме в рамках конфронтації між ФСБ та МО РФ.
Угу.
І таким чином, те, що вони один одного там якось принижують чи визивають на якісь батли, ну це елемент шоу, яке потрібно зараз російському телебаченню.
Угу.
Їм вже не потрібно, як ми бачимо, розповідати про злих українців, тому що злий українець це для них вже буде, ну, скажімо так, визивати якийсь комплекс, тому що Україна їх зробила цілком та повністю.
Угу.
Ми їх принизили як жодна країна. А вони лякалися чеченців, продовжують їх лякатися, ще будуть покоління лякатися чеченців.
Угу.
А саме українці зробили так, що в них ця образа, це приниження, ну це взагалі вже до кінця існування російської нації, якщо така взагалі є.
Угу. І ще цікаво, якщо так подивитися медіапростір, слухайте, ну, я почав помічати, що вони медійно почали згортати ЛНР проект. Вони от якось відходять до ДНР, ще вони за цю історію, ну, якось пушать, розповідають, а ЛНР якось вони, ну, я не знаю, ну, я дійсно вбачаю, ну, і менше про них говорять, і взагалі якось так відсторонюються. Слухайте, якесь відсторонення відбувається, тому вся ця історія "своїх не бросаємо" вже дуже погано тхне. Слухайте, цікаво, знаєте, що ще? Інтерв'ю, відбулося інтерв'ю Залужного, і це саме якраз до питання, бо хотів запитати вас, ну що, коли ж закінчиться війна? Ну, всі хочуть знати це. І почули декілька сценаріїв. Слухайте, ну, по-перше, почули нарешті все там, що 200 страшних тисяч росіян, 200 страшних тисяч росіян на готові, і можлива ескалація у лютому. У лютому, у січні, чи у березні. Там, я так розумію, чим довше, тим більше у нас часу для приготування, тим нам краще, але не слід забувати, що Путін завжди обирає, не знаю, ну, для себе найгірший сценарій, тому, може, і дійсно це буде десь ближче до березня. Цікава ваша думка. От вся ця історія з 200 тисяч, куди вони їх будуть посилати? Що невже вони знову підуть на Київ, я не знаю, чи спробують, ну, я не знаю, знову на Одесу піти, там, чи на Миколаїв, чи куди ж вони їх подінуть? І бо я так ще раз, я розумію, що і ми не стоїмо на місці. Тут за декілька днів і діб може відбутися багато чого там, що сплутає плани ворога. Тому цікава ваша думка, куди піде ворог і коли це може дійсно статися?
А ось тут я навіть не знаю, куди може цей ресурс бути спрямований, тому що ми бачили цю часткову мобілізацію, нібито там якісь 300 тисяч. Ось, і що? Ось де ці 300 тисяч? Вони розчинилися в зоні бойових дій.
Під Бахмутом.
Взагалі. А вони змогли утримати після цього правобережну частину Херсонщини? Ні. Вони можуть якось змінити ситуацію, ну, наприклад, по іншим напрямкам?
Угу.
Луганщина, як варіант? Ні. Ну ось буквально вчора вже офіційно було повідомлення, що Збройні сили України просунули ще на 1,5 кілометра в напрямку Діброва.
Угу.
Тобто Кремінна знаходиться на Луганщині все більше і більше в, ну, скажімо так, дуже цікавому положенні.
Угу. Ну, тому і новин звідти мало.
А найближчим часом
Слухай, тому і звідти новин мало, бо вони погані для Російської Федерації, я так розумію, там все погіршується, погіршується.
так. Так, отже, і питання виникає, де ці всі сотні тисяч, яких вони, скажімо так, мобілізували. А їм не вистачає ресурсу для того, щоб своєчасно компенсувати свої втрати, не кажучи про те, що вони можуть розпочати якусь масштабну нову кампанію. Так, вони дійсно можуть зробити щось на кшталт ось цього прориву на Київ 2.0, але, знову ж таки, прорив на Київ 2.0 потребує великої кількості ресурсів, не тільки людського, але й технічного.
Угу.
Тобто це кожна батальйонна тактична група повинна бути забезпечена усім необхідним штатно за технікою. А такої можливості в них нема. Тобто це буде ще набагато гірше за якістю, аніж відбувалося 24 лютого. Тому це, скажімо так, може бути остання рефлексія ось цього суїциду.
Угу. Ну і добре, якщо це так, подивимось, побачимо. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.